Доброго дня! Заходьте. Ми тут у Львові доща, дощами балувані. І от знайшлося навіть два дня, коли в синоптику <laughs> не обіцяють дощу. А це дуже важливо для тої роботи, що обов'язково треба виконати. Власне, в середині вересня великолистові гортензії. Не вважаю, що ці квіти можна назвати відцвілими, негарними. Вони інші, абсолютно різні, приглушені такі тони, ніби припудрені, відцвілі трошки, інші. Люблю. Тема розмови на сьогодні: що треба виконати, щоб наступного року кущ цвів, і як допомогти гортензії підготуватись до зими. Подивіться, які відтінки. У мене на кущах завжди знаходяться різного, різні стадії цвітіння. Оці суцвіття, вони показують, як давно вони прикрашають квітник, наскільки вони можуть бути різноманітні. Оце, оце поєднання кольорів дуже красиве. Інший кущ, інші відтінки. Показую вам цей кущ, щоб ви уважно подивилися, як виросли пагони біля оцих суцвіть на цьому, власне, кущу. Я перестаю підживлювати свої рослини всередині серпня. Але от показую вам кущ, і ви бачите, що суцвіття квітів вони відцвіли і ніби лишилися внизу. Пагони перевершують суцвіття і перекривають квіти. Колись давно я дуже хотіла, щоб було видно кожну квітку, щоб мої квіти не закривалися. І я почала на рівні суцвіть відрізати оці величезні, здорові, з таким, подивіться, яке листя, таке враження, що вони збираються надовго ще рости, цвісти.
Завжди є на е, любому кущі якийсь подарунок, який вінчає на кінець, на кінець вересня е, квіткою, короною такою. Але отут немає суцвіть на цвітіння. Бачите, майже ніде немає. Вони просто жирують на кінець літа, зібралися рости і вимахали от такі величезні пагони. От про квітку, яку я говорила, вона буде короною на кінець вересня. Одна, всі інші без суцвіть. Навіть не надійтесь, що вони там кругом будуть цвісти. Так от, стала обрізати такі гілки на рівень трошки нижчий від квітів, щоб не, квіти не закривали. Ну і живці були потрібні, хотіла, щоб кущ був дуже великий. І помітила, що наступного року кожна ця гілка квітне. І вже набагато пізніше, десь через кілька років, прочитала якусь статтю про від виробників е, е, гортензій, які нау-, займаються наукові праці мають, що я, виявляється, дуже правильно робила. Там не дуже було сказано про цвітіння, а говорилось про підготовку до зими, до одревесневіння. Оці пагони, бачите, полюбуйтеся, наскільки красива ця велика, ну її, звичайно, не зрізала. Але ці пагони, якщо не зрізати, вони не підготуються, вони не одревесніють. І, зрозуміло, живці нарізані, подивіться, три-чотири міжвузля тих гілок, які випирають з куща. Прекрасні живці. Тепер кущ, оці пагони будуть мати можливість швидше готуватись до зими. Ці пагони почнуть одревеснівати. А нам потрібно оце стимулювати. Ще раз скажу, в суху, не дощову погоду. Це важливо, щоб грибкові захворювання не от, не утворились. Це інший кущ. Подивіться, це буквально за останні тижні, от дощі неймовірні. От такі от величезні, здорові, міцні. Подивіться, які вони мають, які... Коли ж вони встигнуть одревесніти, якщо вони абсолютно повні життя і росту?
Так от, щоб зрізи не були мокрими, щоб вони підсихали, підрізати на висоту суцвіть або на два-три міжвузля. Це безкінечне літо, дуже красивий сорт, дуже люблю його, але він щось в цьому році трошечки мене підвів. Оці пагони, бачите, на вс... не е, хотіла сказати, що на всіх кущах, але потім подумала, що ні, не на всіх. Я ще покажу, що не на всіх кущах є такі височезні пагони, які, яких треба підготувати до зимівля. Так само і знизу треба акуратно, дуже акуратно, щоб не пошкодити. От бачите, обрізані пагони. Зовсім по-інакшому виглядає кущ. Всі квіти видно, став менший, але красиво. Це інший кущ, Рембрандт Верде. Так само різні сроки цвітіння, так само є такі, що вже дуже поміняли всі кольори, на які тільки можливі. Я розповідала про нього. Тут є зовсім небагато таких пагонів, які починають стирчати і перевищувати квіти. Бачите, в самому центрі. Подивіться, які вони міцні, які вони такі, як пластмасові. Цей сорт взагалі надзвичайно дивує весь сезон. Так от, на цьому кущі, якщо нічого не випирає, немає таких гілок величезних, значить нічого і не зрізаємо. Полюбуйтесь. Завжди, коли чуєш поради про обрізку гортензії, завжди кажуть, треба подивитися, що там перезимує, не обрізати, тільки суцвіття. А я з цим трошки не згідна, бо е, якщо не зрізати ці пагони, е, то е, вони не перезимують. Вони просто не встигнуть підготуватися до тої зимівлі, не одревесніють. Рембрандт Верде.
Такі різноманітні кольори, незвиклі. От такий кущ став після того, як вкоротила ці пагони на рівні суцвіть. Полюбуйтесь. Красиво. Гортензією можна не налюбуватись. Оці е, живці, бачите, е, там три-чотири міжвузля. Оцей кущ Рембрандт Верде, як він гарно живцюється. Надзвичайно е, гарно. От я показала, як е, біля материнського куща е, підсаджую живці там, де мені потрібно. Просто в землю втикаю живець, не рихлю, не руйную коріння, бо воно дуже поверхове. Всередині, внизу материнського куща завжди втикаю отакі живці. Не можна сказати, що приживуться всі або половина навіть, але хтось все одно виживе. Показую кущ, який абсолютно не треба підрізати. Немає тут пагонів, які випирають понад квітами. То і нічого не робимо, любуємося просто. Мені здається, що по нашим гортензіям видно, що ми все правильно робимо. І з свого досвіду, і з того, що я е, вивчала, мені здається, що цей досвід є вдалим. І вам показую, рекомендую, раджу і бажаю всього доброго. Щасливо вам!